Лиходійка, це я. За мікрофоном Ангелія. Мої маленькі янголята, перед тим, як переглянути довгоочікувану маньхву, хочу вас попросити підписатися на мій Telegram-канал. Там трішечки мого життя, трішечки новин з мого каналу, а також я там випускаю якісь кружечки, якийсь такий невеличкий контент, в принципі, про себе та про, скажімо так, маньхви. Ще там буде з'являтися невеличкі історії про нашу героїню Ангелію, і трішечки буду писати про неї, про її життя і все таке інше. Якщо вам це цікаво, то буду рада вас бачити там. Ну що ж, приємного перегляду! Сер, тоді, будь ласка, дозвольте мені піти. Так, час тобі йти. Якщо ти не підеш зараз, то вже ніколи не зможеш. Чи не так? Сторожовий пес дому Малверн. Або мені варто називати тебе лицар-зрадник? Закрий свого рота, білявий з королівської сім'ї Карпелу. Я знаю, що ти замислив щось підступне. Тримай свої схеми при собі. Вважатиму це за комплімент. Наступного разу поговоримо про життя. Містере зраднику. Міс же чекає на моє повернення.
А, той бовдур Ден. Коли він повернеться?
Пройшло вже багато часу. Чому Ден ще не повернувся? Пройшло вже багато часу. Чому Ден ще не повернувся?
А,
Міледі, вибачте, що змусив чекати.
а, чому ти так довго?
Куди подівся хліб? Ого, красень! Ти не купив цукерок?
Дене, можеш нахилитись?
Так. Леді.
Так і знала, що з твоїм обличчям.
О. Я ще не зустрів цуценя, яке краде ласощі. Леді хвилюється за мене. Як ви можете бути такою милою? Боже! Замість того, щоб турбуватися про мене. Міс повинна турбуватися про свій зовнішній вигляд.
Падлюка, відпусти леді.
Цей хлопець виглядає дивно та кумедно. Як цікаво. Леді, вже пізно. Нам варто повертатися. Завтра важливі справи.
Що ще?
Це було соромно. Хоча ми мали стояти на різних боках.
Флешбек.
Але хіба вона не прекрасна? А як же я виконую завдання, яке мені дав батько? А? Що там? Що це? А!
Отже, ти кажеш мені, що після зустрічі з юною леді сім'ї Малверн моя донька Пенні Байерд
Вікон Байерд.
зникла. Пенні, моє дорогоцінне дитя, пишаюся тобою, тому що дала мені можливість так швидко наблизитися до міс Малверн. Варто вирішити, коли відвідати їх, аби вони повернули свій борг.
Цікаво, що сталося з моїм початковим світом? Хто тепер керує маньхвою? І якщо я стрибну звідси, повернуся додому. Може, варто спробувати? Мені. Тут не місце. Взагалі не місце.
Емі! Це небезпечно! Спускайся! А, вибач. Елі, ти сердишся? Так, якби я не прийшов вчасно. Вибач, я більше не зроблю чогось небезпечного. Тож не хапайся за мою руку, поки твоя тремтить.
Я не та людина, яку ти повинен цінувати. На наступний день. Міс, час прокидатися. Сьогодні ви повинні зустрітися з його величністю.
Що ти маєш на увазі? Його величністю? О!
Хіба молодий майстер Елі не повідомив вам вчора ввечері?
Минулої ночі.
Флешбек. Минулої ночі він був зайнятий тим, що не давав мені розбитися, тож про це швидко за все забув. Його милість також наказав, щоб охоронець вашої вікової групи супроводжував вас. Не варто хвилюватися. Він чекає на вас зовні. Тож, будь ласка, будьте більш розсудливою.
Отже, ця дитина, охоронець, про якого згадував Ден.
А? Добро... Доброго ранку, міс Емі. Це наша перша зустріч. Я ваш тимчасовий охоронець, Грей.
О, будь ласка, підіймись.
Ще один персонаж, який не з'являвся в моїй маньхві.
Я чекаю ваших наказів.
Вау, у нього гетерохромія. Так, це дійсно виглядає круто.
Ко? А?
Я помиляюсь. Відчуваю, хтось, хто має погані наміри. Стежить за мною. В той самий час, у іншій країні, королівство Гуаюе, відділ інспектора. Чудово, виглядає гарно. Моя праця принесла свої плоди. Ченсію. Навіть якщо я підстрижусь, все одно залишусь гарненькою.
Маленька Чен, ти вже закінчила пакувати речі? Корабель до імперії Карпел прибув.
Я закінчила, готова йти коли завгодно.
Я просто нагадую тобі. Але ти їдеш туди не просто щоб погратися. Пам'ятаєш мету місії?
Не хвилюйтеся, якщо ситуація вимагає цього, можете на мене покластися. Ми збираємося зловити монстра, що втік з нашої країни. Так? Увага! Після трагічної загибелі пташиної дитини капеляна. Агонія, яку відчував батько, трансформувалася в цього пташиного духа, який має котячий хвіст і лагідний характер. Місія була зірвана з невідомої причини, що призвело до незвичайних змін у забарвленні та поведінці птаха. За зникненням кількох дітей послідувала втеча мішені до Карпело. Для його затримання потрібен офіцер з високим рівнем мислення. А? Метою цієї місії є птах капелян? Ім'я птах капелян. Рівень середній. Увага! Після трагічної загибелі дитини капеляна. Агонія, яку відчували батьки, трансформувалася в цього пташиного духа, який має котячий хвіст і м'який темперамент. Мутована істота з'явилася в іншій країні. Цікаво.
Гей, дитина там на горі! Це небезпечно! Спускайся негайно! Як ти туди залізла?
Опс, я попалася. Вибачте за це. Ах, це...
Так, ми прибули. Імперія світла. Карпел.
Карпел. Це країна, яка найкраще використовує мурант. Мурат – це елементарна енергія, яка використовується як основне джерело енергії для роботи в Карпелі. Жителі Карпелу вірять у світло і свободу. Однак походження цієї віри сягає коріннями у складну історію. Мінливість. п'ятсот років тому союз між королівством Гуаюе та іншими видатними родинами, які очолювала родина Карпел, скинула стару тиранічну сім'ю. Минуло покоління. Нинішній імператор Карпелу Рейнольд Карпел. Я коротко записала основи про цю країну. Але тепер, коли я тут, мої знання розпливчасті.
Емі, ми приїхали.
То це палац Карпелу. Я трохи нервую.
Ви, малверецькі виродки! Ти поверни мою доньку! Поверни її!
Доньку?
Моя донька, Пенні! Віконте, будь ласка, заспокойтеся! Вона зникла після зустрічі з тобою! Це твоїх рук справа! Ти викрала її і ув'язнила через свою ненависть! В цій сім'ї всі ненормальні. Я хочу, щоб ви всі заплатили за це! Всі ви! Йдіть до біса! Віконте, зупиніться! Хм, вчиняєш гармидер біля воріт палацу. Як оригінально. На жаль, ти образив не ту людину.
Герцог.
Тиша. А! Чого чекаєте? Заберіть його. Зрозуміли.
Він намагався напасти на мене. Точно намагався. То була сила Мурата. Це дуже небезпечно. Мамо, прошу, забери мене.
Хе, добре, все йде за планом. Все йде за планом. Все, що залишилося, це тільки дочекатися результатів.
Приймальня королівського палацу.
Ваша милість, ви вперше привели сюди свою доньку. Хм, можу я кликати тебе маленькою Емі? Ти не збираєшся відповідати, маленька Емі?
А, він ввічливо розмовляє, але я відчуваю злі наміри. Не знаю чому, але мені здається, що підняти голову і відповісти йому зараз не небезпечніше, ніж померти. Але ж я не можу проігнорувати, але ж я не можу проігнорувати імператора. Так? Що робити?
Перед тим, як розмовляти з леді, вам варто спочатку прибрати дротик.
Тато, так круто! Такий гарний.
Це було негарно з мого боку. Що ж, тоді я повинен принести свої найщиріші вибачення.
Рейнольд Карпел. Нинішній правитель імперії Карпел.
Юна леді, бажаєш обійняти мене своїми великими руками? Реджіо, я даю тобі одну секунду. Негайно зникни з поля зору моєї доньки.
Біля приймальні імператорського палацу. Яка легковажність! Це було несерйозно. Хіба Рейнольд не занадто відрізняється від оригіналу? Де та ніжна краса? Чому він як фальшивка? Не виходить з образу без дозволу. Більш того, він так сильно мене ненавидить. Який злий.
Міледі, що будемо робити? Міледі? Міледі, ви в порядку? А?
Ти не зрозумієш, якщо я скажу. Це самотність авторки з іншого світу.
Нічого, ходімо подивимось на інші місця.
Я думав, що в випадку обміну душами тіло стає порожньою оболочкою або щось подібне. Але як не подивись, ця дитина Емі ніби залишається тією самою.
А? Грею? Чуєш, про що вони говорять?
Звукоізоляція в палаці неймовірна.
Гаразд, він нічого не чує. Я помилилась?
Ти ж знаєш, я привів її не заради того, щоб перевірити особу.
Це не ілюзія. Тоді те, що я почула, було.
Тоді про що ж говорить мілорд? О, тепер я розумію. Пророцтво Ліліани вказує, що з цієї пари виживе лише одна дитина. І те, що ти привів сюди маленьку Емі, означає, що ця дитина неодмінно зустріне поганий кінець. Ти тут, щоб довести це твердження? Ха, який безсердечний чоловік. Не перебивай, поки я шукав ключ, щоб зняти прокляття. Які фокуси ти начудив? Ваша милість підозрює, що я щось зробив з цією дитиною? Не хвилюйся, тільки тебе бентежить підробка з низькою живучістю. Моя дитина має бути єдиною, хто виживе. А не якась Емі Малверн.
Про що вони? Вони говорять про щось пов'язане зі мною? Тут набагато більше інформації, ніж у маньхуа.
Грею. А?
Міледі, прошу, відійдіть.
А?
Монстр, який з'являється лише в другій половині маньхуа. Чому він з'явився?
Ко? А?
Це...
Грею! Допоможи! Допоможи мені!
Додатковий розділ.
Чим тихіша ніч, тим важче мені заснути. Щойно я заплющую очі, переді мною спалахує твій образ. Знаю, що видаю бажане за дійсне, але принаймні я можу брехати собі, щоб заповнити свою порожнечу в моєму серці. Чи не так? Коли ми вперше зустрілися, коли ми закохалися, я сказав собі, як сильно тебе ненавиджу. Ти поїхала туди, куди я не можу дістатися, полишила моє серце, щоб залишитися там. І я молився, я прагнув. Якщо це зараз переді мною, це ілюзія. Чи зможу я зробити так, щоб вона тривала вічно? Моя кохана, моя красуня, моя дружина, моя Ліліана.
О? Леді Емі?
Вниз. Вниз. Невідома сила безперервно затягує мене у цю темряву. Залишилося так багато нерозгаданих загадок, але зараз це не має значення. Я помру просто так, чи повернуся я до свого попереднього життя. Та просто зникнути навіть приємно. У ситуації, коли я думаю, що я впораюся з усім. Здається, що все буде добре. Я безсумнівно приречена на смерть.
Ти не зникнеш, незважаючи ні на що. Я завжди буду наглядати і захищати тебе. Лін, моя Емі. Тому краще поквапся та прокинься прямо зараз. Гаразд, якщо ти продовжиш спати.
Про що вона говорить? Ні, хто вона? Вона виглядає точнісінько, як лиходійка, яку я намалювала. Але я так хочу спати. Не можу думати.
Леді Емі! Емі! Емі Малверн! Чорт, чому вона не прокидається? Хоча... Здається, її пробудження нічого не змінить.
Північ К'ян, південь, вогонь Лі, захід, Дуї, схід, масив дракона. Пошук, ціль знайдено. А? Чому там присутні інші люди?
Ко! О, ні, ми тут загинемо. А! Ко? Що це? Ще одна з тих гидотних змішаних порід? Леді Емі? Як експериментальний продукт, все, що ти робиш. Ти живеш жахливим болем, тому я закінчу твої муки скоріше. Можеш не дякувати. Ко? Так, леді Емі неймовірна. Уб'ю тебе негайно. Ой, хтось йде. Я мушу йти. Леді Емі.
Міледі, ви не можете знепритомніти. Ко! А! Боженьки, не дивлячись на те, що це транснаціональна справа. Я трішки запізнилась. Вибачте, вибачте. Юні леді. Як я зрозуміла, в тілі Емі знаходяться зараз дві людини. Це Емі, та сама лиходійка, і наша авторка, яка малювала цю маньхву. Ну, і що я можу сказати? Мені здається, потім, коли буде закінчуватися історія, то головну, головну героїню викинуть з цього сюжету, мені здається. Просто зроблять так, що виживе, скоріш за все, якесь, існує якесь пророцтво, як, яке, а, якому написано або описано, що, а, напевно, якийсь член із королівської сім'ї повинен вижити, або наша головна героїня. Я так думаю, так, це буде, скоріш за все. А, а поки що члени королівської сім'ї не показали, тому... Да. Тому, скоріш за все. І, скоріш за все, чому сюжет відрізняється від того, що наш автор малювала? Бо, мені здається, вже, напевно, новелою переписує або малює хтось інший, тому і, скажімо так, сюжет трішечки, не знаю, я б не сказала, щоб він покотився донизу, але мені все подобається. Мені, звісно, подобається ця маньхва. Вона крута, мені знаю чому, але мені вона дуже подобається, вона цікава, вона, вона загадкова. Складно складати якісь теорії, дуже складно, але хочеться. А, і це дуже круто. Тобто, коли в тебе немає що в голові, ну, тобто є якісь, знаєш, навіть не так. Коли в тебе є якісь, знаєш, такі, скажімо так, ланцюжки у цього всього, да, трішечки, навіть не ланцюжки, а пазли, да? От, але деяких пазлів не вистачає цієї історії, і ти їх шукаєш, оці, оці самі пазли. І якщо ця пазла підходить, це круто, а якщо ні, це, це ж круто, тому що вона не співпала з твоєю думкою. Це дуже класно. І, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, про кого говориться про, скажімо так, пророчестві, про брата і сестру, тому що це також може бути пророчеством, чи про члена королівської сім'ї та нашої головної героїні.